Необхідність оновлених і дійсно сильних санкцій проти Росії, які будуть спонукати Москву до миру. вісімнадцятий пакет санкцій Є С має стати результативним. Важливо також продовжити вже введені санкції, включно із заморожування російських активів. Звісно, говорили ми сьогодні і про необхідність підтримати усі спільні зусилля заради миру. Ми цінуємо готовність Австрії забезпечити достойне посередництво для зустрічі з російською стороною. Я поінформував пана президента про ситуацію на полі бою, про російські удари по наших містах. Я вдячний за розуміння, готовність допомагати. Дуже розраховуємо на підтримку Австрії у реконструкції України. Це треба робити і не тільки робити це після війни, але й вже зараз, щоб дати більше можливостей нашим людям, нашим містам, нашим селам. Вже є відповідна робота, зокрема на рівні між регіонами, між нашими громадами України та Австрії. Я хочу за це подякувати. Зараз і у мене, і у першої леді України значна частина програми візиту присвячена питанням про українських дітей, про дітей і громаду тут, в Австрії, також про можливості посередницькі зусилля Австрії для повернення викрадених Росією українських дітей. Йдеться про тисячі дітей, які знаходяться в Росії і були силою вивезені туди з окупованої, з тимчасово окупованої нашої території. Ми маємо повернути їх додому, в Україну, до рідних людей, до рідної культури. Сьогодні укладені угоди між нашими державами саме у цих сферах: безпека, політична співпраця, гуманітарна тематика. Ще дві речі, які хотілося б відзначити. Ми розраховуємо на підтримку Австрії, держави та суспільства в чутливому для України питанні щодо а, колишніх українських посадовців, олігархів, які переховуються від правосуддя України і використовують Європу, використовують, безумовно, і Австрію як схованку для зберігання а, їх вкрадених активів. І це питання справедливості, тим більше в час війни. Важливо, щоб наші держави співпрацювали в галузі правосуддя. Ми розраховуємо на підтримку Австрії в питаннях загальноєвропейських. Для обох наших країн Євросоюз має значення. Україна виконала все, що було необхідно в контексті перемовин щодо членства. І саме зараз важливо, щоб Євросоюз міг демонструвати свою здатність виконувати обіцяне. Будемо вдячні Австрії за підтримку в питанні про затвердження кластерів та прогресу перемовинах щодо вступу України в Є С. Дякую, пане президенте, ще раз за запрошення.
Для мене це честь і для моєї дружини. Дуже дякую. Слава Україні!
Thank you, Mister President. Ähm, wir haben jetzt noch Zeit für Ihre Fragen und der Herr Krisai wird beginnen.
Доброго дня, шановний пане Президенте. Paul Krisai vom österreichischen Rundfunk O R F. Sehr geehrter Herr Präsident, ich möchte meine Frage mit einem
Я представляю компанію, телекомпанію О Р Ф. Я почну свою, своє запитання з слів Пістор, міністра оборони Німеччини Пісторіуса, який сказав, що ми повинні розуміти, що допомога Америки Україні з часом буде ставати все меншою.
Beginnen. Dass die U S A die militärische Hilfe für die Ukraine allmählich weniger werden. Europa und auch in Österreich größeren Zulauf, die für eine Ukraine-Hilfe eintreten.
І ця зброя, яка для України потрібна для перемоги, буде меншою.
Was können Sie tun, damit das nicht passiert? Und Sie treffen morgen U S-Präsident Trump in Kanada. Wie ist Ihr Verhältnis äh, zwischen er nach dem Zwischenfall?
Сьогодні президент Трамп перебуває в, в Канаді. Скажіть, будь ласка, по-перше, як ви ставитесь, ваша позиція щодо зменшення допомоги Сполучених Штатів? І друге, що як ви думаєте, будуть виглядати ваші віднос... ваша зустріч і відносини з президентом Трампом?
Багато запитань про президента Трампа в Австрії. <clears throat> А, передусім, ми вдячні і Німеччині, дійсно, вони дуже сильно допомагають. І допомагали весь час війни, і сильно економічно, безумовно, і зброєю, і виробництвом, П П О. Для нас це виклик системи протиповітряної оборони, <clears throat> і ми вдячні за це. Весь цей час, майже весь цей час, ми в тісних відносинах з міністром оборони Пісторіусом. І він розуміє і через Рамштайн, і через цей досвід, а вже, на жаль, так звучить, але вже, на жаль, довгої війни, він розуміє, що Америка підтримувала Україну, підтримувала дуже сильно, коли європейське виробництво ще було на низькому рівні, я маю на увазі щодо термінів, щодо можливості тощо. Америка без цієї допомоги нам би було дуже-дуже складно. Не уявляю, як, і не хочу навіть зараз уявляти, ми пройшли багато різних викликів. Тому, а поки що ніхто не хоче уявляти, як жити без і боротись, боротись за життя, а без допомоги Сполучених Штатів. Хоча при цьому повинні ми підтвердити, що сьогодні ми говоримо про підтримку, яка була підтримана ще за а, минулих років. Так, ми не говоримо сьогодні з Америкою про нову допомогу. Дійсно, одне з питань, яке я буду обговорювати з президентом Трампом на зустрічі, на зустрічі щодо оборонного пакету, який Україна готова купити.
І ми будемо це з ним проговорювати. І я впевнений, що у нас буде така можливість. Ну, принаймні, я розраховую на це. Я вважаю, що Європі треба, напевно, про це думати, про що сказав міністр Пісторіус. Я вважаю, що ми всі повинні працювати над тим, щоб союз між Америкою і Європою не розвалився. І це ми в цьому всі зацікавлені. Тоді континент, я думаю, все-таки більш-менш в безпеці, і погрожувати такому союзу непросто з боку будь-кого, будь-кого, не тільки Росії. Тому, я думаю, всі зацікавлені в цьому союзі. І ми також зацікавлені в цьому союзі. Дуже сильно, бо наше майбутнє в Європейському Союзі. І якщо ж буде питання в, в, або будуть складнощі щодо військового або оборонного союзу між Європою і Америкою, Європі прийдеться стрибнути в розвитку своєї оборонної індустрії. Це великі гроші, і на це немає багато часу. Дякую.
Gut, dann kommen wir zur nächsten äh, Frage, und zwar die Frau Tschaiko äh, hat das Wort.
У мене питання до обох спікерів. Перше до президента Австрії. Скажіть, будь ласка, там йдеться у документах про відбудову певних регіонів, з відбудовою яких регіонів ви хотіли б допомогти, і по санкціях, які санкції вже спрацювали, як ви вважаєте, проти Росії, і яка позиція Австрії щодо вісімнадцятого пакету санкцій? І до пана президента Зеленського. Перше, по дітях було згадано, що Австрія, можливо, допоможе нам повертати дітей. Які, яку роль Австрії ви в цьому плані хотіли би відвести? І це йтиметься про якийсь великий, як на кшталт обміну полоненими і так само дітей, чи, можливо, просто ви бачите Австрію як посередника? Це питання дітей, чи це питання майбутніх мирних перемовин? Це перше. І друге, по джі сім, все-таки ваше завдання мінімум і завдання максимум. Дякую.
Vielleicht nur kurz.
Коротко. Австрія зобов'язалася допомага... взяти участь, у, брати участь у цій програмі щодо відновлення України.
Unsererseits.
Але це і є і економічний інтерес з нашого боку.
Und wir haben heute kurz, also kurz besprochen, dass Frankreich und die Schweiz hier interessante Wege gehen, indem sie einen, eine Art Fonds gegründet haben, der jeweils die eigene, den eigenen, den Firmen aus der Frankreich beziehungsweise der Schweiz dabei unterstützen, Maßnahmen in der Ukraine zu setzen.
Ми сьогодні коротко торкалися цієї теми, що, наприклад, Франція і Швейцарія вибрали цікаві шляхи, де вони заснували ряд фондів, які, де фірми Швейцарії і Франції е, е, підтримують Україну, і вже е, є цілий ряд шляхів і задумів.
Das muss man sich genauer anschauen. Und ich bin sehr froh, dass wir mit Wolfgang Anzengruber jetzt einen Regierungsvorschlag haben, der diese mal eine Übersicht schafft über die Fragen, die hier existieren, seitens der Finanzierung, seitens der regionalen, ähm,
Я радий, що пан Вольфганг Арценгрубер, урядовий координатор, розгляне це ближче. Що стосується регіональної співпраці, до речі, те, що ви згадували, пріоритети на регіональному рівні.
der regionalen Prioritäten. Da werden uns unsere ukrainischen Freunde natürlich äh, unter die Arme greifen.
Звичайно, наші українські друзі нам повинні у цьому теж допомогти, ми самі з цим не впораємося.
Das werden wir ja nicht selbst allein entscheiden.
Дякую. Що стосується дітей, у нас є ініціатива, передусім полонені, і, і тому це неможливо. Ми не міняємо їх ні на що, це абсолютно несправедливо. І, якщо чесно, вибачте за таке слово, це, це божевілля, яке, до речі, русські пропонували. Ми їм даємо військових, а, а вони нам дітей. Просто це поза розуміння і поза міжнародне право. Ну, це, в принципі, в їх дусі життя. А, і тому дітей треба повертати. І тут потрібно, ну, напевно, мистецтво дипломатії і відносини на двосторонньому рівні тієї чи іншої людини з русскими, або лідера, або тієї чи іншої держави. І тому ми залучаємо так багато країн, так багато потрібно ініціативних людей, які потрошки, хто скільки зможе, поверне тисячі вкрадених Росією дітей, поверне додому, до рідних, до близьких. Я дякую ще раз президенту і уряду, і його команді, і всім в Австрії, що ви долучаєтесь до відповідних ініціатив. <clears throat> Що стосується сімки, а для нас дуже важливо, який конкретно тиск ми можемо всі зробити, щоб зупинити Путіна, щоб він припинив вогонь, припинив війну. Ми будемо обговорювати заморожені активи російські з лідерами, також будемо обговорювати санкції. Я забув відповісти в першому запитанні, зараз відповім щодо санкцій. Нам потрібні прайскепи на енергоносії, на нафту, передусім російського виробництва. Для нас все це дуже потрібно. І це, в принципі, глобальне питання, скільки ще партнери будуть давати можливості русським, коли вони зможуть реально жорстко відреагувати на всі їх удари і на всі їх вбивства санкціями і іншими методами.